I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Всім привіт! Це був один з моїх днів, який я розтягнув, так сказати, на декілька, бо то з одних обставин не виходило, то з інших, але плюс-мінус це мій день. А зараз я ось п'ю протеїновий коктейль після тренування. Що я хотів сказати і для чого я записую саме оцей відеофрагмент? Я його записую для того, щоб пояснити, щоб мене багато хто зрозумів. Я зараз працюю задля своєї ідеї. По-перше, в мене є багато, так сказати, бажань, багато цілей, це по-перше. І найважливіше те, що В житті складається не все так, як ми хочемо, не все так, як ми можемо зробити, і не все залежить від нас. Але те, що залежить від нас, як я вважаю саме, ми потрібні робити на максимально вищий рівень, який тільки можливий. Вибачаюся. І якщо є така можливість, і ви відчуваєте, що це саме ваше, робіть. В житті така ситуація, що я відчував, що це моє, недостатньо прикладав для цього зусиль. І зараз опинився там, де я зараз є. Можливо, це обставини, можливо, це так і потрібно було, щоб сталося. Але я радий, що я тут. У мене є, як я вже зрозумів, хто мої друзі, а хто не друзі мені. Я став зовсім іншою людиною. Останні декілька місяців я змінився кардинально в кращу сторону, бо це, напевно, одне з найкращих, що зі мною сталося. Я хочу сказати цим відеофрагментом також дякую всім своїм друзям, всій своїй сім'ї, всім, хто мене підтримував. Я ніколи цього не забуду, я це нагадую їм кожного дня і нагадую цим фрагментом. І я надіюсь, сподіваюся, що вас це на щось підштовхне, ви почнете працювати над собою, почнете цікавитися своїми можливостями, що ви можете зробити, а що не можете зробити. І вже почнете робити це. Життя одне. Якщо ви не зробите це, за вас хтось це зробить. Не будете керувати життям, вашим життям буде керувати хтось інший. Скажу так, керувати життям – це важко, дуже важко, але так потрібно. Це саме ваше єдине життя. Не просріть його. От і все. Був радий вас бачити усіх. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви продовжите мене дивитися. Якщо ні, ну, значить не судьба. Дуже вам всім дякую. Гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. До побачення. Слава Україні!